Скоро будуть заходити сюди штукатури, і ми намагаємось завжди робити так, щоб після них було чистенько для нас. Вікна треба заклеїти всі, ну, скільки можливо, щоб хоча б наклеїчка, нічого страшного. Там вже тато зараз тренується і буде вже ґрунтувати стіни. Трішки прибрали. А ну демонструйте. Та шикарно. Так, далі. А тепер є невеличкий відгук, друзі. Плівка. Ось така Темпо. Нічого не хочу сказати поганого про неї. Мені дуже сподобалася ось ця стрічка. Клейова стрічка дуже міцна. Дуже міцна. Сама клейова частина супер. Але ось плівка, не знаю, буде видно чи ні. Ногтями ось провожу. І дивіться. Дуже сильно рветься. Дуже сильно. Оце заклею, не думаю, та що таке постійно рветься плівка. Ногтями, провожу ногтями, ось її розриває. Дуже слаба. Стрічка супер. Ціна супер. Але сама міцність оцієї плівочки дуже слабенька. Якщо мене чують представники оцієї компанії, зробіть щось з самою плівкою. А так все супер. Дякую вам.